Діти, які пережили травматизацію, вони часто втрачають контакт ніжок з землею, опору, заземленість. І з ними добре малювати квіти та дерева з міцним корінням та на міцному стовбурі. Це все сприяє відновленню відчуття опори та захисту. Також для формування позитивного сприйняття майбутнього добре малювати квіти, які розквітнуть на моїй землі, квітучі лани України або дерева, які ми посадимо і виростимо. Потім вони заквітнуть і дадуть свої плоди. Робити такий символічний погляд у майбутнє. Після заняття для отримання зворотнього зв'язку можна запитати у дитини, як ти себе почуваєш, що хочеш зробити зі своїм малюнком, чи все по тобі подобається.